Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні поговоримо про податки, які потрібно сплатити у липні. Податкова служба України активно розсилає так звані листи щастя із вимогою сплатити податки за багато що, але першочергово ми говоримо про податки на житлову нерухомість, тобто на наші будинки, на наші квартири, площа яких перевищує встановлені ліміти. Знаю, як в інших містах, а у Вінниці податкова розіслала листи з вимогою сплатити податки за великі будинки та квартири за останні 5 років. Зараз розповім деталі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 67 тисяч. Надзвичайно приємно. Я дякую кожному за підтримку, за довіру. Надзвичайно цінно. Тож, кому потрібно сплатити податки за квартири і будинки? Власникам квартири, яких перевищують їхня площадь більше, ніж 60 квадратних метрів. Або ви маєте будинок, площа якого понад 120 квадратних метрів. Якщо ви щасливий власник і квартири, і будинку, то площа така, ліміт на площу встановлений на рівні 180 квадратних метрів. І якщо у вас кілька, можливо, бути квартир, чи якась частка у квартирі іншій, тобто не одне у вас житло, а кілька, все це потрібно розрахувати, тому що податкова служба дуже активно, пильно слідкує. І у моєму місті я безпосередньо зустрічалася зі своєю подругою, в якої є квартира і є частка в іншій квартирі. І там на рівні було в одній квартирі перевищувало площу на 8 метрів квадратних, а в іншій на 20. І таким чином 28 квадратних метрів площа понад норму, і за кожний метр потрібно сплатити податок. І не просто за один рік, а просто за 5 років. Не питайте чому, тому що звернулась вона до податківців і сказали, ось так вирішили нарахувати, так ось щедро за останнє п'ятиріччя. Цьогоріч податок на житлову нерухомість сплачується за звітний 2024, тобто минулий рік. Який розмір податку потрібно сплатити? Яка це сума взагалі? Одразу скажу, що у кожному місті по-різному, не всюди це якийсь фіксований показник. Ні. Податкова ставка не може перевищувати 1,5% від мінімальної заробітної плати. Я нагадаю, що станом на 1 січня 2024 року заробітна плата мінімальна становила 7100 гривень. Враховується показник не той, що останній, як зараз ми знаємо, з 1 квітня 2024 року мінімалка на рівні 8 тисяч гривень, а з 1 січня вона саме була, станом на 1 січня вона була 7100 гривень. І ось від цієї 7 тисячі цих 100 гривень не більше 1,5% може бути податкова ставка на житлову нерухомість. Таким чином, максимальний розмір податкової ставки на житлову нерухомість на рівні 106 гривень 50 копійок. І у багатьох містах ця податкова ставка є нижчого розміру. Приклад розрахунку. Власнику квартири площею 68 квадратних метрів визначено максимальну податкову ставку на рівні 1,5%, і вона становитиме ось цих зазначених 106 гривень 50 копійок. Тобто 1,5% від 7100 гривень мінімальної заробітної плати. Оподаткуванню підлягає не повністю вся загальна площа, а саме ті квадратні метри, які перевищують, яких більше, тобто понад 60 квадратних метрів. Якщо ми говоримо про квартиру, в якій 68 квадратних метрів, то потрібно сплатити податки саме за ось цих зайвих 8 квадратних метрів. І що ж потрібно заплатити, якщо ми говоримо саме про 8? Залежно, якщо квартира більша, відповідно, податки будуть вищого розміру, сума. 8 квадратних метрів по 106 гривень 50 копійок, рахуємо за максимальною податковою ставкою, і ось цей податок на рік становитиме 852 гривні. Відповідно, якщо у вас податкова ставка у вашому місті є нижчого розміру, сума буде меншою. Щоб розрахувати саме ваш податок на житлову нерухомість, потрібно скористатися калькулятором, який є на сайті Державної податкової служби. Я в описі під цим роликом дам на нього посилання. Можете перейти і ввести свої дані, і відповідно зрозуміти, яку суму вам доведеться заплатити. Що кажуть у податковій? Сформовані податкові повідомлення рішення можна переглянути у вашому електронному кабінеті. Але для цього потрібно мати електронний ключ, а його, відповідно, оформити через державну платформу «Дія», через ваш смартфон. Також зазначено, що розбіжності щодо нарахованої суми обговорюють у центрах обслуговування платників, де можна провести звірку. Стягуються з більшості громадян, але є категорії, які підлягають виключно. Тобто люди ці не повинні сплачувати податок, тому що вони від нього звільнені. Це власники, нерухомість яких знаходиться у зоні активних бойових дій на окупованих територіях або ця нерухомість є пошкодженою. Дитячі будинки сімейного типу також не сплачують цей податок. Також житло, яке належить дітям, які мають інвалідність, виховуються одинокими матерями або батьками, не більше одного на дитину. Дітям, саме одного мається на увазі об'єкт нерухомості, дітям-сиротам, позбавленим батьківського піклування. Наступна категорія, яка звільнена від оподаткування житлової нерухомості, це власники громадських об'єднань осіб з інвалідністю або їх підприємства, і ще об'єкти, які належать багатодітним або прийомним сім'ям, які виховують від 5 дітей. Тобто це ось такі соціально незахищені категорії населення. Вони не повинні сплачувати ось цей податок на житлову нерухомість.
Податківці наголошують і попереджують, що на сплату ось цього податку на нерухомість відведено 60 днів. Відповідно, якщо протермінувати і не заплатити своєчасно, накладаються штрафи. Якщо ось пройшло 60 днів і ще 30 днів, до 30 днів іде протермінування, так? Людина не сплатила своєчасно, вона має сплатити потім штраф у розмірі 10% від суми. Якщо понад 30 днів, то вже 20% від суми. А порахуйте, якщо ви є щасливим власником кількох об'єктів і вам нарахували податки, наприклад, за 5 років, як у моєму місті, то виходить така дуже кругленька сума. Особисто моя подруга бідкалася, що сплатила близько 8 тисяч гривень податку на свою нерухомість, тому що податкова відправила за 5 років, а в неї два об'єкта. І вийшло так, ну, досить пристойно, як на мене, 8 тисяч сплатити податків. Але якби навіть було пощорічно, звичайно, це було б легше навантаження. А так одразу за 8 років. Але добре, що хоч лист прийшов і вже не було протермінування після того, як вже було це сповіщення отримане. Тобто обійшлося без штрафів. Також податкова наголошує, що можливе стягнення розміру податків через суд. У разі несплати суми боргу, а також штрафу, інформація передається виконавчій службі для накладення арешту на майно. Ось такі то справи. Не тільки оштрафують, а й можуть заарештувати ваше майно. Тому не допустіть такої ситуації. І поцікавтеся, якщо ви знаєте, що ваша площа вашого житла, чи це квартира, чи це будинок, чи у вас дві частки, чи в квартирі і будинку, наприклад, в батьків якась частка є, поцікавтеся у податківців, чи ви повинні сплатити, звичайно, повинні, тому що це, зрозуміло, площадь понад ліміт. Але якщо ви не отримували сповіщень, а за останні 5 років, то цілком можете отримати за такий досить значний період. Чи це буде за рік? Є різниця, так? Чи це буде за 5 років? Тому не чекайте, поки податкова вам відправить лист, чи зателефонує, чи якимось чином повідомить. Вони взагалі, виходять, не зацікавлені у тому, щоб своєчасно була оця інформація і люди своєчасно сплатили. Тому може бути такий приємний сюрприз, такий лист щастя, ось і така значна сума стягнень. І нікуди не дітися від цього, мені казали, коли я розповідала про цю історію в минулих попередніх випусках, чому не судилися, чому не подавали запити до юристів, чому не відстоювали свою правоту, тому що там, наче, 3 роки є строк давності позовної. Що хочу сказати? Чесно, бажаю сил, натхнення, здоров'я, багато грошей тим, хто вирішить судитися, особливо з представництвами держави, тобто з якимись органами типу комунальних компаній, податкової, якихось структур. Ну, просто хто не стикався з чимось подібним, тому здається, що це так легко і це так, знаєте, потрібно мати сили, здоров'я і, я ж кажу, ще гроші для того, щоб відстоювати свої права і мати юридичний супровід. Це потрібно розуміти. Тому, звичайно, простіше, легше і значно швидше просто дізнатися, чи ви щось заборгували, і, відповідно, своєчасно закрити усю заборгованість. А я нагадаю, що з 1 липня в Україні очікується багато змін. Я підготувала випуск, в якому надала 10 основних нововведень, цілий список, що змінюється, на що потрібно очікувати нашим громадянам. Стосується мобілізації, соціального забезпечення, обмежень грошових переказів, курсу долара, цін на продукти та інші зміни запроваджуються з наступного місяця, з 1 липня. І якщо для вас ця інформація є актуальною, переходьте за посиланням і ознайомтесь. А у мене поки все на сьогодні. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно публікую найцікавіші і найважливіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!